Танк, він є сильне озброєння. І проти танка, скажімо, коли він стріляє осколками, це дуже велике ураження для підарської піхоти. Це є командирське місце, і воно є саме найменше і саме найменший люк. Я є командир танку взводу, але я разом так є і командир танка.
Я механік водій цієї машини. От, моя головна функція – спасти екіпаж, заїхати і виїхати, і вивезти їх живими.
В наводчика є своя функція,
Першим ділом, е, коли виїжджаємо, перевіряємо рацію, це перша справа, а потім вже все остальне.
у мехвода є своя функція.
Є свої нюанси в моїй, як то кажуть, роботі. Швидкість рук, маневрування, переключання передач. Маленьке таке віконце, і через яке я дивлюся і запам'ятовую дорогу, якою маю вернутися назад.
Багато рослинності. Мехвод вам нічого бачити не бу- не буде. Ні в наводчика башня не крутиться, а очі це тільки в командира. Якщо командир буде сліпий, то і танк буде сліпий.
Все складається із того, що екіпаж повинен бути е, як одне ціле працює.
Є справа поворот, поняв, плюс.
Командир танка пересчитує по хропиві, і я вже включаю, запускаю систему. Е, Командир дає е, азімут, е, по боковому рівню ставлю свої е, цифри, які там потрібно, і тоді все, і стріляємо.